Браты мои, парни, я желаю, чтобы мы все вернулись в таком же составе.
У нас всі до сьомого коліна, всі військові.
Він сказав, що мама, все.
Я хочу йти в армію. Ще й не куди-небудь, а тільки в 95-ту бригаду.
Потому что он знал самые лучшие войска, самые сильные войска, самые нужные войска, самые подготовленные войска. Это именно эти войска.
Виїхав і екіпаж взяв той, не свій.
Командир роти, старший лейтенант Савченко, перший виліз на цей горб, подивитись, що там за ним.
Я только помню, что Влад сказал, что граната.
Взрыв, вогонь справа.
Ударна хвиля, то це скоріше вже була ця граната, яку він вхопив.
Они действительно не знали, с чем можно столкнуться в реальности.
Уже все случилось, уже ж назад не отмотать, как на пленке.
Часто прокруті ситуації, можливо, щось би треба було робити не так, можливо, щось би було по-другому.